Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Зелена Садиба. Сьогодні хочу показати свої сіянці ірисів 2021 року запилення, що у мене вийшло, що у мене нацвіло. Ірисики в цьому році перше зацвіли. Звичайно, я була шокована, тому що очікувала чогось гіршого. Ось на передньому плані ви бачите сіянці висіяні з однієї коробочки. Отримано 7 сіянців, всі різного забарвлення, від білого до темно-фіолетового. Чисто жовтий яскравий колір, жовтий з білою облямівкою, білий з такими блідорожевими фолами. Я навіть його знову запилила в цьому році, тому що дуже захопилася цією справою. Цікаво отримати щось новеньке і тим більше створене власними руками. Це такий біленький, жовтий з білою плямою. Був чисто рожевий, вже багато відцвіло ірисів. Цей схожий на материнську рослину, обсест, такий бордового кольору, ірис темно-бускового кольору. Ось такий гарний гофрований жовтий, як сонечко, персикового кольору із темно-оранжевою борідкою та білою плямкою. Мав 7 бутончиків, досить високий такий, сподобався. І темно-фіолетового кольору ось такий сіянчик. А це один із перших шедевриків. Дуже сподобався. Як бачите, чисто сірого кольору стандарти та блідо-бускового кольору фоли. Боковинки плечиків оливкового кольору та також самого кольору стайли. Непогана форма, це вже вітер розвіяв стандарти. Так, то щодо субстанції, то досить щільні такі пелюстки тримаються. Стійкий квітконос. Сіянець мав 6 бутонів.
Такий цікавий, вражає своєю незвичністю, тому що у мене таких кольорів ще ірисів і не було. Є подібні сорти, декілька сортів із сірими стандартами, але із лавандовим відтінком чи фіолетовим відтінком, а цей сіянчик чисто сірого кольору. На передньому плані це також із цієї коробочки однотонний, а ось цей вийшов біколором, такий в пастельних тонах. Дуже подобається мені. І буду спостерігати протягом 2 років, чи не буде змінюватися колір. На запитання початківців-ірисівників, чи варто висівати іриси, скажу, що варто. Це справа дуже захоплююча. Як сказав один з гібридизаторів, що перенести пилок з однієї рослини на іншу може кожен, а вже створення якогось шедеврику – це подарунок з небес. І якщо є віра в це, то звичайно, що колись таки цей шедеврик можна створити власноруч. Хто не підписався, друзі, на канал, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі. До зустрічі! Все буде квітуча Україна!